Фейк.
Правда.
Люди кажуть.
Не знаю.
Не впевнена.
Наш експерт. Вчись шукати правду.
Доброго вечора, шановні наші слухачі. В ефірі програма «Наш експерт». Мене звати Віктор Коломієць. Інформаційна війна сьогодні – це наше повсякдення. За допомогою онлайн-видань, телебачення та інших медіа Російська Федерація веде інформаційну війну проти України, видаючи пропаганду за зріз реальності. Тому одне із найголовніших завдань кожного українця – вміти виявляти інформаційний вплив і протистояти йому. Для цього варто розбиратися у причинах та методах ведення таких війн. Але чи здатні українці відрізнити факти від фейків? Які фактори впливають на їхнє судження? Про це будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Я дуже радий вітати в нашій студії фінансистку, волонтерку Альону Костенко. Добрий вечір.
Привіт.
І е, так само волонтерку, в минулому депутатку Богуславської міської ради Ольгу Чорнопольську.
Доброго вечора.
Вітаю, пані Ольга. Е, я дуже коротко зараз поясню правила нашої, нашої програми для того, щоб ви розуміли, як діяти далі. Впродовж нашої програми, впродовж півгодини, які триває наша програма, до вашої уваги буде представлено три новини, які реально були опубліковані в різних пабліках, і вам треба буде проаналізувати і припустити, чи це є правда, чи це є фейк, чи це є маніпуляція. А, зважаючи на, на ваш досвід, зважаючи на те, що ви все ж таки так чи інакше, але маєте певний, ну, певну практику спілкування із військовими, практику спілкування з багатьма людьми. Ви знаєте, що таке інформаційні вкиди, ви знаєте, що таке російська пропаганда, тому що війна у нас триває з чотирнадцятого року, і як люди активні, ви, звичайно ж, знаєте і вмієте аналізувати ту чи іншу інформацію. Але я мушу сказати, що навіть я, маючи досвід роботи в журналістиці там більше там, майже двадцять років, я так само буває, що е, попадаюсь на отакі уловки рашистів. Е, буває, що вірю тому, що насправді не, не відбувається, або навпаки, не вірю насправді правдивій інформації. Насамперед хочу вас запитати, кожну з вас, чим ви керуєтеся, коли читаєте ту чи іншу новину? Як ви розрізняєте, це є правда чи це є фейк? І, звичайно, що тут і питання полягає в тому, якими джерелами інформації ви користуєтесь. Давайте почнемо з вас, пані Ольга.
Я навіть не знаю, що я, що я читаю в основному. Те, телевізор я не дивлюся, практично не дивлюся, тільки коли засипаю, фільми включаю, щоб легше спалося.
Угу.
Читаю новини, «Українську правду», Там є такий форум, форум «Української правди», в основному я перечитую. І, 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 ну, Фейсбук.
Так.
Телеграм-канали дуже мало, дуже мало. Тік-ток взагалі не признаю, ну, не, і не знаю.
Угу. Отже, у вас основним джерелом є «Українська правда».
Мабуть, що більш нічого.
Чому саме це джерело інформації ви визначили як таке от провідне для вас і чому ви ним користуєтесь?
Е, ну, мабуть, що років п'ятнадцять назад я зареєструвалася на цьому форумі, і якби мені цікаві люди, які там пишуть, не знаю, більше новин я на «Українській правді» не читаю, тільки форум.
Чи завжди ті... Ага. Чи ті люди, які беруть участь в цьому форумі, ви довіряєте тим, тому, що вони там пишуть, повідомляють?
Е, ну, я деяких просто вже знаю, чисто, ну, не, не, не особисто я знаю їх, а ну, більш, більшість, так, досвід спілкування більше довіряю, так.
Досвід спілкування. Угу. Так, Альона, до тебе теж запитання. <clears throat> Ти тут перед програмою сказала, що ти взагалі нічого не читаєш, не вірю, тому що будь-яка свідома людина в Україні зараз ну, змушена, ну вона змушена читати інформацію, змушена її аналізувати, тому що ну, ну ми всі рухаємося до перемоги і ми маємо докласти максимум зусиль, але для того ми маємо розуміти, що ж відбувається довкола нас. Тому тут ти певним чином, а, знаєш, е, ну не знаю, е, ман...
Злукавила.
злукавила, так, так.
Дивись, насправді, взагалі тематика не моя, медіаграмотність. Мене дуже легко обманути, і я якраз з тих людей, які можуть швидко повірити в неправдиві новини, але потім я йду шукати підтвердження цих новин, тому, можливо, там десь розвіються міфи. Загалом телебачення я не дивлюсь вже багато років, напевно, років, ну, сім-вісім точно десь так. Я взагалі не дивлюсь телевізор. Він вдома є, але для приставки.
Так, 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 для дітей.
Да, для дітей. І телевізор я не дивлюсь. Де, звідки новини? Ну, телеграм-канали, Фейсбук, все, більше ні звідки.
Угу.
Газет я не читаю, журналів не читаю. А зважаючи на сьогоднішню зайнятість, то, напевне, ото телеграм-канали і Фейсбук, стрічка новин, ну, власне, все, більше ні звідки інформація не береться.
Угу. Який телеграм-канал є улюбленим? Це не на правах реклами, але просто загалом хочеться дізнатися.
У мене немає улюблених телеграм-каналів. Взагалі, останній місяць-два я телеграм-канали читаю в ті моменти, коли повітряну тривогу оголошують, і я заходжу подивитися, що відбувається, де відбувається, що летить і куди летить, що і де відбувається, і як себе потрібно поводити зараз.
Що летить? <laughs> Так. Так, так.
А так, власне, в мене немає улюблених телеграм-каналів.
У мене ще одне запитання. Чи вважаєте ви правильним а, взагалі курс держави, інформаційний курс держави на створення от так званого єдиного марафону, який зараз транслюється по телебаченню? Скажу вам теж відверто, що я не дивлюсь е, телевізор. Мої батьки дивляться, наприклад, моя бабуся просто постійно дивиться телевізор, в силу того, що вона ну, не користується інтернетом. Але загалом ця практика, пані Ольга, на ваш погляд, в умовах війни вона є прийнятною, правильною? Е, Певне таке, я би назвав це легке цензурування. Чи все ж таки треба було би зберегти різноманіття інформаційних каналів і інформаційних джерел?
Ну, на мою думку, потрібно було зберегти. Я проти цензури, категорично. Він не має значення умови війни, не умови війни, но
Варто би було би все-таки дотримуватися демократії.
варто. Да, да, я деколи там еспресо-канал е, попадається мені там, ну, єдиний марафон, це жесть, це жесть.
<laughs> Альона.
Я жодного разу не бачила єдиний марафон, я уявлення не маю, ні що там відбувається, ні що там говорять, ні як це говорять. Але загалом, на мій погляд, ідея була хороша. А реалізація, ну не знаю, відгуки я чую дуже негативні про цей єдиний марафон. Але загалом е, ідея чому хороша? Тому що потрібно враховувати, на кого розраховане телебачення, на кого розраховане медіа. Молодь сьогодні дуже мало дивиться телевізор, і переважно це будуть люди старшого віку, люди пенсійного віку, які саме з телебачення дістають інформацію. Вони не читають телеграм-канал. І, власне, якщо там буде така собі українізована пропаганда в цьому е, марафоні, то хай би була. Ну, тоді б вони не йшли дивитись російські новини, які, на жаль, доступні на сьогоднішній день.
Угу.
Це перший такий момент. А інший момент, як це використовується зараз, я не знаю, але якщо там іде, ну, не знаю, там пропаганда чинної влади, ще щось, ну, ну типу, це теж не ок.
Угу.
Можливо, війна не час для критики, але і взагалі, ну, типу, на все не час, так теж не можна.
Ольга, ви погоджуєтесь?
Я, я не знаю, ну, просто я, якщо так подивитися, як накачують такими новинами росіян, які всі вважають нас ворогами, то там люди, ну, розучились думати.
Ну, отже, йдеться там, там йдеться про пропаганду. Там чітко про пропаганду.
Там йдеться про пропаганду, так, так, ну, ну,
Так, але це е, саме на певного споживача і спрямовано. На сьогоднішнє телебачення воно на свого споживача спрямовано. І якщо тут буде пропаганда, і ця пропаганда буде говорити, що росіянці погані, їх треба вбити, значить це добре. На сьогоднішній день це добре.
Угу. Е, ще одне питання дуже коротко. Ви читаєте російські пабліки? Російські або російськомовні?
я читаю.
Так, які саме?
Е, якось він мене називається, господи, я навіть забула. Ну, він, так, це опозиційний перший, забула я, як називається, але він дуже-дуже-дуже, він такий класний, я його читаю щодня.
Це щось опозиційне? Угу. Але ви читаєте. Так. Альона? Ні.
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 Ні, російських пабліків у мене немає, російськомовних теж немає. І, власне, те, що відбувається на Росії, я можу дізнаватися знову ж таки із Фейсбуку, зі стрічки новин з приколами, чи із телеграм-каналів українських, де якісь приколи про Росію. Ну, там, власне, картинка про них малюється.
Так. Так. Ну що, давайте рухатися безпосередньо. Ви знайшли канал. Як він називається?
Так, Колокол двадцять один.
Колокол двадцять один. Цікаво. Я для цікавості подивлюся. Одна із наших учасниць Теж прорекламувала телеграм-канал, називається «Ніколаївський Іваньок».
Mm.
Назва така, здається, ще й російською мовою. Mm. Але я зайшов туди, слухайте, там з таким гумором це все подається, mm. що насправді трошки такого оптимізму додає. Там мільйон підписників, <laughs> здається, і це ну, цікавий такий канал, це так, не на правах реклами точно. Безпосередньо підходимо до аналізу наших новин, слухаємо першу новину і аналізуємо її на предмет а, правдивості.
У Верховній Раді України вирішили провести виставку для народних депутатів із восковими фігурами руських князів. На неї витратили кілька мільйонів гривень. Цю виставку відкрили для фотозвіту, а потім закрили. Відповідні дописи в соцмережах проілюстрували фотографією фігур, які встановлено в одному з приміщень парламенту.
Так, ну те, що у нас Верховна Рада може собі часом дозволити якісь такі цікаві <laughs> речі, це, це факт. Але чи, чи правдива ця інформація, на ваш погляд? Можливо, ви зустрічали її. Пані Ольга.
На мою думку, неправдиво. Ну, це просто смішно.
Так.
А де ця інформація була опублікована?
В багатьох соціальних мережах. Її розповсюдили всюди. Дуже важко знайти перше джерело.
Mm.
А, ну, якісь конкретні там канали, не знаю, сторінки, де це було хоч когось. Можеш назвати?
Оце, от ти, ти абсолютно правильно ставиш питання, <laughs> тому що <laughs> навіть, навіть не користуючись телеграм-каналами, ти хочеш з'ясувати джерело інформації і, виходячи з цього, робити певні висновки.
Так, так.
Немає в мене такої інформації.
Ну, просто слухаючи цю новину, ну, типу, ну, не знаю, ну, це могло бути, дійсно могло так бути, але чи це було чи ні, ну, я не знаю, знову ж таки, поки немає джерела, звідки це, складно сказати. Ну, я би зараз пішла гуглити, вводити перші фрази
Угу.
Mm.
і пішла б гуглити, де я цю новину знайду.
Отже, е, яким би ти джерелам довіряла?
А, ну, не знаю, ну, якимсь більш-менш там відомим, не знаю, суспільне новини, там, громадське, ну, якісь такі джерела я би шукала.
Угу. Які вже довгий час існують в Україні, так?
Ну, так, ті, кому більш довіряєш, я би скоріше дивилась на ці.
Угу. Отже, тепер визначаємося, це правда, фейк чи маніпуляція. Тут треба визначити.
Я вважаю, що фейк, і я би не тратила час на пошуки інформації про це, воно мені не цікаво.
Фейк. Так. Альона?
Мені здається, це якась маніпуляція все.
<laughs> Слухаємо правду.
Дана інформація являється фейком, адже на фото, опублікованому пропагандистами, можна побачити, що захід називається «Україна. Створення державності». За допомогою звичайного Google-пошуку переконуємося, що Музей становлення української нації є одним із організаторів ексклюзивної виставки у національному заповіднику Києво-Печерська лавра, що триватиме до кінця року. На офіційній сторінці музею у Фейсбуці є інформація, що представники закладу звернулися до Верховної Ради України Із пропозицією розмістити міні-виставку до Дня української державності. Ідея полягала в тому, щоб надати інформацію на банерах про сім державних утворень, в яких перебували наші народи, показати атрибути, мапи тощо. Окрім цього, було узгоджено тимчасово перемістити фігуру основних державотворців із музею до Верховної Ради України. У дописі наголошується, що всі фінансові витрати покриваються за рахунок музею становлення української нації. Цікаво, що і фігури не воскові, а зроблені із кібершкіри.
Ну що ж, треба гуглити.
Я ж кажу, треба гуглити.
Так, ну пані Ольга тут чітко навіть заявила, що це фейк. Тут перевага на її боці. Альона абсолютно правильно сказала, що треба гуглити. сто відсотків треба гуглити. А, тому що тут е, десь малесенька частина правди є. Так, виставка була, але вона з кібершкіри, і вона взагалі була створена музеєм. І це було ще раніше зроблено. І вони просто зверталися до Верховної Ради. Е, пропагандисти це все висвітлили в такому світлі, що ось виставка, на неї витратили величезну кількість грошей, виставили її в Верховній Раді, незрозуміло навіщо. От що роблять ці незрозумілі, ненормальні українці. Це така рашистська пропаганда е, такої чистої води. Тому
Ну так, фейкова новина, але навмисне з маніпулятивними нотками такі.
сто відсотків, сто відсотків. Рухаємося далі. У нас є ще одна новина для аналізу. Вона, ця новина пов'язана з війною. Ми знаємо, що нам дуже часто допомагають наші іноземні партнери. Як ви вважаєте, хто є найбільшими, на ваш погляд, хто є найбільшими союзниками України в частині постачання зброї, допомоги військової і так далі? Альона.
Ну, напевне, Велика Британія, Сполучені Штати, Польща, Німеччина, ну, наші найближчі союзники.
Угу. Так, пані Ольга.
Так, плюс країни Балтії.
Плюс країни Балтії.
А ти зараз хочеш сказати... Ладно, окей, <laughs> слухаємо.
Ні-ні-ні, я, я просто цікаво, це ми просто у нас бесіда йде. Ви зараз абсолютно правильно відповіли, тому що наступна новина буде пов'язана із нашими союзниками, саме, а саме з Польщею і з однією з країн Балтії. Давайте прослухаємо, послухаємо уважно, про що йдеться, і е, визначимо, проаналізуємо, це правда чи це фейк.
У Польщі створюють спеціальний литовсько-польсько-український корпус для війни в Україні. Міністерство національної оборони Польщі агітує своїх громадян вступати у підрозділ та масово надсилає смс-повідомлення військовослужбовцям. Відповідна інформація активно шириться соцмережами. Як доказ додається фотографія із презентації, на якій зображено структуру майбутнього формування.
Так, е, почнемо з Альони.
Та ну знову ж, мені треба гуглити. Я не розумію, де ця новина була. Ну, це дуже складно.
Це дуже складно.
Дуже складно, тому що я, я не розумію, де ця новина була опублікована. Якби я бачила хоча б Ну, хоч якась, хоч якийсь там канал чи сторінка, де це було опубліковано, то можна було б хоча б якісь висновки робити.
Угу.
А так взагалі, ну, ну, типу, окей, ну, хочуть вони нам допомагати воювати, ну, так їх і так багато з нами воює. Ну, типу, багато тих же ж поляків і литовців зараз у нас у війську є.
Угу.
І не лише їх.
Але як ти гадаєш, чи може Польща офіційно агітувати своїх громадян вступати в підрозділи, масово надсилає смс-повідомлення військовослужбовцям?
Я думаю, що ні.
Угу. Чому?
Ну, ну тому що ні. Ну, бо а, а для чого їм це робити? А яка ціль? Яка ціль у польської влади надсилати смс-повідомлення своїм громадянам, щоб вони їхали воювати в Україну? Ну, для чого?
Отже, ти вважаєш, це новина фейк?
Ну, я думаю, так.
Угу. Так, пані Ольга.
Ну, якщо чесно, то мені хотілося, щоб вона була правдою. <laughs> Якщо чесно, так. Ну, насправді я не можу визначити, це фейк чи, чи правда. Але хотілося, щоб була правда.
Угу. Ну, дивіться, бажання, звичайно, це, це добре, але виходячи зі здорового глузду, виходячи з логіки, виходячи з того, що відбувається зараз між Україною і е, нашими стратегічними партнерами, нашими друзями в Європі, як гадаєте, чи може от вся ця новина бути повноцінно правдою? Треба тут чітко визначатися. Правда, правда, фейк чи маніпуляція?
Я хочу правду.
Ви вважаєте, що це правда? Угу. Ну що ж, давайте послухаємо істину.
Це фейк. Інформація, яку поширюють кремлівські ЗМІ, неправдива. На скріншоті, який розповсюджують пропагандисти, зображений шеврон литовсько-польсько-української бригади, яку створили ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого року, а штаб бригади відкрили у січні шістнадцятого року. Пропагандисти із Росії посилаються на конкретне польське видання. За даними тамтешніх фактчекерів, це видання поширює проросійські фейки, а головного редактора просто не існує. Функціонування Литпол Укрбригу не пов'язане із війною в Україні. Згідно із угодою між урядами Литви, Польщі та України, ця бригада має бути готова до участі у міжнародних операціях, які будуть проводитися на підставі мандату Ради безпеки О О Н. Про захист суверенітету якоїсь із країн-підписантів в угоді не йдеться. Наразі бригада бере участь у різних навчаннях.
Ну що ж.
Ну, слухай, Литполукрбриг так могли назвати лише кацапи, ну, чесно.
<laughs> Так, тут е, Альона була права. Так, так, тут фактично у вас рахунок один-один. Звичайно, що, ну як, нам би хотілося б допомоги в різних проявах, від різних країн. І ви абсолютно, тут я поділяю ваш оптимізм і ваше бажання, щоб це було насправді правдою.
Але для чого вони і так це роблять?
Так, так.
Ну, і литовці, і поляки і так є в нашому війську, вони і так нам допомагають, вони і так воюють. Для чого владі їхній пропагувати їх, щоб вони йшли до нас на війну? Ну,
Більше того, більше того, в багатьох країнах і навіть Європи законодавство забороняє брати участь у військових конфліктах на території інших держав. Навіть Така законодавча заборона існує. Не у всіх. Тобто є країни, от, які ми, про які ми говорили, які можуть справді за своїм власним бажанням іти відстоювати е, свободу фактично України, а відтак і Європи. От, але, бачите, йдеться взагалі про те, що така бригада справді була створена ще в чотирнадцятому році, але зовсім для інших цілей. Це більше для, для навчань, для обміну досвідом і так далі, і так далі. Але від, зовсім не для участі в україно-російській війні.
Цікаво, як та бригада називається.
<laughs> Але оця назва Литпол Укрбриг справді <laughs> сто відсотків.
Ну, це тільки росіянці так могли назвати. Ну, дочитати до цих слів і все, фейк.
Так, сто відсотків. Ну і у нас є ще одна новина, яку, знову ж таки, вам пропоную до, до уваги і до аналізу. А, не знаю, знову ж таки йдеться про одну із країн Балтії, тепер вже про Латвію. Вам щось взагалі відомо про те, що нині відбувається, як загалом Латвія ставиться до, до Росії, її роль в Радянському Союзі і так далі, і так далі. Пані Олю, може вам... Ви були коли-небудь в країнах Балтії?
Я була в Латвії, я була в Даугавпілсі, в Ризі, в Вільнюсі.
Це, це в Литві, в Вільнюсі. Так, так, так.
Да.
Тобто в країнах Балтії були.
Так, була.
Угу.
Відряджені. Даугавпілс дуже славне містечко.
Зараз, зараз е, ту позицію, яку е, займають Латвія, Литва і Естонія щодо Російської Федерації, вам імпонує?
Так.
Так, імпонує. Чому ви вважаєте, що вони діють правильно?
Е, ну, мені здається, що вони більш прихильні до України, ніж до, до Москви. Потім вони пережили в свій час теж на насилля і, ви, і висилки в Сибір, і багато того, що й ми, Західна Україна, так.
Угу. Тут цікавий, цікавий момент щодо висилки. Альона, що ти знаєш?
Я, чесно кажучи, не дуже знаю, яка офіційна позиція там їхньої офіційної влади на сьогоднішній день, але у мене є а, кілька активних друзів-волонтерів у Фейсбуку, які вже дуже давно проживають у Латвії, зокрема, і, ну, дуже активна позиція волонтерів там.
Проукраїнська.
Проукраїнська, активна, ну, типу, це не лише питання гуманітарної допомоги, а це питання, в першу чергу, якраз військової допомоги.
Угу.
І дуже активна позиція.
Да, наступна новина буде пов'язана саме із е, висилкою. Ви сказали слово «висилка». От це цікаве слово, тому що зараз йдеться про те, як Латвія е, поводиться із своїми негромадянами.
Так.
Слухаємо. Нібито.
Латвія виселяє росіян. У вересні тисячі представників Р Ф отримають листи із проханням виїхати з країни. За попередніми підрахунками, виселити можуть близько шести тисяч осіб. Тож правда це чи фейк?
Чи знаєте ви про наявність негромадян е, Литви, Латвії, перепрошую, які продовжують проживати після розпаду Радянського Союзу в цій країні?
Я не знаю, я в Союзі не жила ніколи.
<laughs> Слава Богу.
Я народилась в незалежній Україні, і я уявлення не маю, що там з негромадянами у Латвії, чи вони там є взагалі.
Угу.
Але мені б дуже хотілося, щоб ця новина була правдивою. <laughs> Та чомусь здається, що це таки маніпуляція.
Маніпуляція. Так, пані Ольга, що думаєте ви?
Ну, то ж не громадяни там є, це люди, які не здали мову, там якось у них до цього відношення не так, на жаль, як в Україні.
Так.
Щодо виселення, я думаю, що це фейк, хоча хто його знає. В
А ви б,
Але б дуже
теперішньому житті.
а ви б
хотілося.
Я би дуже, я би дуже хотіла, ну, знов таки, люди є різні, як до них
хотіли, щоб це було правдою?
Я б хотіла, щоб і в Україні так відбувалося.
відноситься. Да, і я би хотіла, щоб в Україні так відбувалося. Не громадяни, ну, хай їдуть куди хочуть. Тут потрібно думати, ну, уточнити, що таке не громадянин. Це людина, яка не має паспорта е, країни, чи, чи що таке не громадянин?
В Латвії є е, так звані негромадяни, тобто вони мають посвідку на проживання, а їм не дозволяється голосувати, так, але вони мають право проживати в цій країні.
Так, їм не дозволяється голосувати. Угу.
Зараз у нас новина, нагадаю, була наступного плану, що цих громадян Латвія виселяє, але йдеться не лише про громадян Радянського Союзу, а саме про росіян. Як гадаєте, це правда чи фейк?
Маніпуляція.
Маніпуляція, пані Ольга.
Думаю, що фейк.
Думаєте, що фейк? Слухаємо істину.
Латвійський очільник комісії Сейму із громадянства, міграції та згуртування суспільства Інгмарс Лідака зазначив, що йдеться про людей, які не виявили жодного бажання ані складати іспит, ані отримати тимчасову посвідку на проживання. Тобто ті, які мовчать. У Міністерстві внутрішніх справ Латвії також підтвердили, що такі листи готуються. За попередніми підрахунками, адресатів може бути близько шести тисяч. Нагадаю, цього року Латвія змусить росіян віком від сімнадцяти до сімдесяти чотирьох років скласти тест на знання латиської. Інакше можуть депортувати з країни. Таке рішення викликало бурхливу реакцію у Кремлі, але в Латвії після повномасштабного вторгнення Росії до України вважають це справедливим захистом національної безпеки.
Ну що, тут ви виявилися неправими, але це абсолютна правда.
Да. Да.
Я, знаєте, я е, бачив навіть... Е...
Ну, це все-таки маніпуляція, неправда.
Так.
Чому?
Тому що новина була маніпулятивною, тому що в новині сказано, що там шість тисяч негромадян виселять.
Що їх виселяють.
А по факту відбувається, що не шість тисяч негромадян виселять, а виселять тих, хто, в принципі, і не хоче бути громадянами, і не хоче навіть посвідку отримати.
Виселити можуть близько шести тисяч осіб.
Можуть.
Так, можуть.
Можуть, а можуть і не виселити.
Ви можете не
Але
Так, але ж
виселити.
шість тисяч осіб йдеться про тих людей, які, яких мають перевірити принаймні на знання латиської мови.
звучало... Так, але ж дивися, на початку звучало, що можуть виселити шість тисяч негромадян, росіян, які живуть у Латвії, так?
Так.
А вже потім у новині звучить про те, що це саме ті, хто не хочуть складати іспит, хто не хоче отримати посвідку. Тобто це якраз чиста маніпуляція.
Спочатку кажуть, виселять, а потім, ну, лише тих, хто не хоче, власне, і сам там бути.
Тут новини... Тут просто новина неповна, тут, е, тому ти вважаєш це маніпуляцією.
Бо це маніпуляція.
Ти маєш право, ти маєш право на таку думку. Е, новина, нагадаю, звучала ще раз так. Латвія виселяє росіян. У вересні тисячі представників Російської Федерації отримують листи з проханням виїхати з країни. За попередніми підрахунками, виселити можуть близько шести тисяч осіб. Е, мабуть, погоджуся частково з тобою, що тут, що тут можна шукати нотки маніпуляції, тому що не до кінця новина розкрита.
Просто росіянці так часто роблять, вони маніпулюють завжди. І будь-яка їхня новина – це спочатку маніпуляція, а вже потім фейк чи правда.
Угу. Насправді, я думаю, що ця новина приємна для нас, <laughs> для українців. Я <clears throat> мушу вам сказати, я дивився, значить, відповідні сюжети.
А куди їх виселяти будуть?
Навіть їх виселяти будуть в Російську Федерацію. Вони мають їхати туди, де
Пензу.
А куди?
в Пензу.
Якщо вони... А от мені просто цікаво, якщо вони після розпаду Союзу жили у Латвії, Латвія їх виселяє, куди вона їх виселяє?
Ну, вони мають покинути країну, то вже їхня історія куди. Я просто хочу сказати, що я активно цікавився цією новиною, значить, і російські пропагандистські канали давали відповідний сюжет, коли там, умовно, сімдесятип'ятирічну, вісімдесятип'ятирічну бабусю е, на е, інвалідному візку везли на цей екзамен і показували, як вона е, страждає через те, що її змушують здавати цей іспит з латиської мови.
Угу. Угу.
І в мене виникає питання. Вона прожила там тридцять років. Вона не могла за тридцять років а, вивчити і здати цей екзамен на знання мови, тому що для отримання громадянства, щоб не отримати оцей корішок про місце, там, про дозвіл на проживання, вона мала всього-навсього здати екзамен на знання мови і, е, якщо не помиляюся, там, знання на історію, на, на е, знання Конституцію і, і історію Латвії.
Історію Латвії.
Mm-hmm. Я, я не вважаю, що це так, що це так складно.
Просто ці створіння вважають Росією будь-яке місце, де вони живуть, де б вони не були.
Так.
Так, так.
Де б вони не були, вони вважають, що то Росія.
Так.
Але от дивись, коли ну, от при здоровому глузді люди їдуть в ті ж самі Сполучені Штати і хочуть отримати там громадянство, вони здають всі іспити, вони вчать мову, там і іспити з історії, ну, на, на законодавство іспити, вони все це здають.
Так, абсолютно, абсолютно.
Інакше вони громадянства не отримають. Але чому, коли люди їдуть в Україну, то у них немає цілі отримати громадянство. Вони можуть жити і двадцять років і не мати громадянство. Ну, їм це не потрібно. Коли ж їдуть в Америку, то ця ціль дуже швидко з'являється.
Я, між іншим, в Україні у нас зараз створюється оцей інститут громадянства, чи, чи то пак здавання іспитів на громадянство України, і це мені дуже подобається. Ми робили одну із програм, називались «Нові правила», і пані Ірина Фаріон, я думаю, ви добре знаєте, про кого йдеться, якраз дуже схвально ставилася до цієї ініціативи, вважаю, що вона є правильною. Я маленький приклад згадаю з моєї, з моєї особистої практики. Колись в... я працював в Брюсселі спеціальним кореспондентом і був в Мілані на зустрічі, куди приїжджав президент Порошенко і президент Путін. Так от, в готелі, де відбувалася ця зустріч, коли е, росіянські журналісти намагалися там нас, українських журналістів, відтіснити, а ми почали протестувати, то вони нам заявили наступне.
Угу.
Відповідно до міжнародного права, вважають вони, коли президент нашої країни перебуває в цьому готелі, то це вважається територія Російської Федерації. Уявіть собі. Тобто я, я кажу, а як, перепрошую, якщо, а наш президент що?
Угу.
Тоді, значить, це і, і, і територія України відтак.
Угу.
Да? Тому тут абсолютно правильно прозвучала фраза про те, що росіянці завжди вважають, що там, де вони, там, там русский мір, там Раша. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні взяли участь в нашій програмі. Це було насправді дуже цікаво. Так, ми не проявили на сто відсотків медіаграмотність, але той хід думок і та філософія, яка сьогодні звучала з ваших вуст, я думаю, що багатьом нашим слухачам і мені особисто дуже імпонує. Тому я спасибі кажу вам ще раз за те, що змогли сьогодні взяти участь. Фінансистка, волонтерка Альона Костенко і волонтерка, в минулому депутатка Богуславської міської ради Ольга Чорнопольська були гостями сьогоднішньої нашої програми. Дякую вам ще раз. Миру всім, тримаємося і хай нам щастить. До перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Фейк.
Правда.
Люди кажуть.
Не знаю.
Не впевнена.
Наш експерт. Вчись шукати правду.